Після оголошеної перерви в Мукачеві продовжили засідання сесії. Основні питання стосувалися діяльності робочої групи, створеної для подолання енергетичної кризи на території громади, а також виділення 5,5 мільйонів гривень на генератори для об'єктів критичної інфраструктури. Для спрощеної процедури закупівлі генераторів робоча група з редакційною комісією напрацює звернення до Верховної Ради України. Генератори забезпечать стратегічні установи безперебійним енергопостачанням. Це дозволить відключати від електроенергії рівномірно усіх, а також збільшити графік подачі електроенергії населенню, зазначив мукачівський міський голова Андрій Балога.
Маємо врахувати, що вчора так само був ракетний обстріл. Зараз черги, графіки не працюють, відключають все підряд, тому що не вистачає потужності. Але з МРЕМом домовилися, і думаю, ця робота буде продовжуватися в робочій групі, не то, що буде, мусить продовжуватися в робочій групі, щоб, по-перше, було справедливе відключення всім, і так само збільшити години подачі. Тому що на вихідні, доки не було чергового ракетного обстрілу, відчулося по Росвигову 4 години подавали в районі, 4 не подавали. Не всюди однаково, але принаймні з'явилося. Зараз дуже важлива ситуація вирівняти з нашими селами, тому що в селах і так ще ситуація критична. По 18, по 20 годин немає освітлення. Це стосується всіх без виключення наших сіл. Починаючи з Дерцена Форноша, закінчуючи Завидовом, Залужем і так далі. Є таке, що 22-24 години немає світла. Таке враження, що забувають включати. Є пропозиція, щоб робоча група разом з редакційною комісією напрацювали звернення до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів. Хто вже знає, хто не знає, є норма закону, що стосується локалізації виробництва і закупівель. Тобто генератори, які можна купити за бюджетні кошти в Мукачівській міській раді, мають мати локалізацію 10% виробництва. Тобто це має бути український виробник. Таких виробників в Україні є скільки там, 3, 4 чи 5. На сьогоднішній день у всіх цих виробників черга відкривається у березні місяці. В чому суть звернення? Щоби Верховна Рада на цей період пом'якшила умови закупівлі. Тому що, якщо генератори завезуться, наприклад, з-за кордону, потужні, так? Ми з вами їх купити не можемо. Ну, ми можемо купити тільки те, що є локалізовано згідно діючого законодавства. Ну, я думаю, це актуальне питання не тільки для нас, а для цілої України. Тому що зараз іде звернення, добре, місцеве самоврядування, ви відповідаєте, ви займаєтеся, а купити ви нічого не можете. Ну, логічно, ні? Тобто є пропозиція також у робочу групу тоді включити один з пунктів, напрацювати звернення робочій групі разом з редакційною комісією, яке напрацюють і відправити до адресатів. Тих, хто відповідає за це, це Верховна Рада, Кабінет Міністрів. Бо Кабінет Міністрів подає законопроекти, Верховна Рада їх приймає. Які ще пропозиції щодо цього? Щодо нашої робочої групи, те, що ми збиралися з вами минулий тиждень.
Тоді в мене буде пропозиція. Я ставлю на голосування ці відповідні зміни. Це склад робочої групи, засідання, який день, комісія нехай визначиться собі, який день і оприлюднить, яка година вони будуть зустрічатися. Можливо, хтось з бізнесу захоче підійти, якісь питання задати і так далі. Фактично, це у нас буде як відкрита робоча група, громадська приймальня і так далі, щоб напрацьовувати ті чи інші рішення.